Стосовно літаків російських, отих, про які напередодні главком повідомив, так, і повітряні сили, я маю на увазі зараз Іл двадцять два, а також А п'ятдесят. Виведення з ладу повністю таких от суден, наскільки негативно воно впливає на ворога саме в регіоні північному, наскільки я розумію, вони ж працювали саме там, і як надовго?
Ну, якраз ці, бачите, якраз на картинці було, ці судна працювали з акваторії Азовського, над акваторією Азовського моря. Ну, взагалі, що таке А п'ятдесят? Це літаки Д Р Л О, дальнього радіолокаційного виявлення, які висвітлюють всю повітряну обстановку, ну, на глибину там до чотириста п'ятдесят — шістсот кілометрів на нашій території. Вони, їх задача забезпечувати от ракетні напади російські на наші міста. Їх задача підтримувати протиповітряну оборону, тобто виявляти наші повітряні цілі і супровод-, надавати цілу вказівку російським же ж винищувачам і літакам, повідомляти їх про можливу загрозу в повітрі. Ну, власне кажучи, це такі очі й вуха російської армії. Їх зовсім небагато. Взагалі штук дев'ять у них залишалось в різних ступенях боєготовності. І А п'ятдесят і А п'ятдесят У, це модернізована версія. Росіяни до дві тисячі шістнадцятого року хотіли замінити їх на новий А сто, так званий літак. Ну, нічого в них ні з того не вийшло, тож використовують те, що є. І, звісно, ураження одного з таких літаків – це серйозний удар, тому що, здається, з початку лютого росіяни запровадили на півдні цілодобове патрулювання таких літаків. Ну і от результат: мінус один патрульний пішов, пішов на дно. Що стосується другого літака, Іл двадцять два, ну тут ми з колегами дещо розходимося в оцінках, тому що А, могли, міг використовувати, є декілька, декілька модифікацій цього літака, ззовні їх не надто розрізниш. Один – це повітряний командний пункт, другий – це літак-ретранслятор. І те, і те дуже важлива для них штука, їх ще менше, до слова, ніж А п'ятдесят. От, і ураження такого літака це дуже потужний. Я особливо, якщо це дійсно був повітряний командний пункт, то це дуже хороший результат. До слова, що з ним? Багато вчора пабліків розповідали, що він дотягнув начебто до Анапи, навіть фотографію приліпляли. Але я так подивився, це та ж сама фотографія, яку ліпили після ушкодження чи збиття нашими силами протиповітряної оборони в квітні двадцять другого року аналогічного борта, Бук тоді його бахнув. От, і тоді точно таке ж фото той кормової частини літака з пожежними машинами, дірки в тих же, в тих же місцях. Тож, якщо нам щось хочуть видати обманку за дійсне, ну, це наводить на думки на те, що швидше за все ні до Кіровського, ні до Анапи літак цей не дотягнув. Ну, якщо дотягнув, то навряд чи він буде ще літати.
Виходить, вікно, так би мовити, ну, не те щоб можливостей, а вікно провалу Росії, воно зараз в декілька днів. Та? Вони ж, мабуть, можуть з інших напрямків просто перекинути ці літаки.
Не так багато цих літаків, не так багато цих літаків, і е, кожне ураження, ну, того ж літака Д Р Л О, для того, щоб організувати цілодобове патрулювання, ну, це щонайменше три машини треба, які будуть пахати в максимальному режимі е, напруженому, тому що це і моторесурсу напрацювання, це і е, екіпажів втома, це і, ну, взагалі так не дуже, так не працює, як то кажуть.
Чи ні? Угу.
Тож, от ті очі, ну, якщо ми не викололи, то одне око точно бовтається десь на шнурочку.